На Сумщині традиційно в кінці липня відзначають День поля. Інститут сільського господарства Північного Сходу запрошує аграріїв. Спершу офіційна частина, а далі на дослідницькі ділянки з пшеницею, вівсом, гречкою і промисловими коноплями.
Ну, я приїхав подивитися на сорти пшенички, що вони тут покажуть. Можливо, щось приобретемо собі в господарство. Ну, може, щось нового почуємо. Тобто, я думаю, щось корисне да й узнаємо.
Прикордонна Сумщина й цьогоріч жнивує в особливих умовах, але процес йде повним ходом.
Аграрії збирають урожай. Дасть відставання порівняно з минулим роком, трошки ми запізнюємося. Вали врожаю трошки теж не ті, майже вдвічі ми відстаємо від збирання з попереднім роком і по валовому виробництву, і по темпам збирання врожаю. Але для аграріїв гаряча пора, як її називають, жнива, збирання врожаю, вже наступив. Збирають озиму пшеницю, збирають ячмені, збирають ріпаки, збирають інші культури.
А от прикордонню непереливки пан Микола каже, це жахливо, в сезон взагалі не вийти в поле, бо землі в 5-кілометровій зоні.
В цьому році вперше ми не жнивуємо, а тільки дивимося, як збирають інші і працюють. Дуже це тяжко, дуже тяжко, тому що все життя проробивши, попрацювавши на землі, це все бачив, як воно появлялись сходи, вегетувало, збирали, надіялись на якийсь врожай, получали врожаї досить гарні, то на сьогоднішній день
Хоч плач, да?
Ну, не хоч плач, а плачемо. Плачемо, так і є.
Хто подалі від кордону, наповну використовують спекотну погоду.
Ми на даний момент почали збирати озиму пшеничку. Ну, урожайність доволі непогана, тобто, ну, гріх жалуватися.
А про розмову, що, мовляв, попереду буде голод, аграрії кажуть так.
Це розганяють проросійські тіктокери по-любому. Не буде в нас голоду. Поки ми працюємо, поки люди працюють, майже і так же ж само і на прикордонні, ну, я думаю, наші аграрії не дозволять цього.
Значить, так і буде. З врожаями, з запасами і з перемогою.